Ніколи не встановлюйте таку душову, якщо не хочете, щоб ваша ванна виглядала дорого та сучасно. Душова Leticia Classic має розпашні двері, що відкриваються всередину. Особливість в тому, що завіси кріпляться безпосередньо до глухого скла під кутом 90 градусів. Це рішення забезпечує максимально зручне відкривання дверей у даному інтер'єрі. Штанга міцності кругла під кутом 90 градусів, що забезпечує надійність конструкції та стійкість перегородки. Вона виконує не тільки технічну функцію, а й стильно виглядає, гармонійно доповнюючи загальний дизайн. Замовник обрав ручку з рушникотримачем. Це зручне та практичне рішення. Ручка виконує одразу дві функції: місце для рушника та практичне відкривання дверей. Естетично, зручно та максимально функціонально. Магнітний ущільнювач – це деталь, яка відповідає за максимальний комфорт у користуванні душовою перегородкою. Уся фурнітура виготовлена з полірованої нержавіючої сталі. Вона додає конструкції дзеркального блиску, підкреслює елегантність та гармонійно поєднується з будь-яким інтер'єром. Такий вибір не лише естетично привабливий, а й практичний. Поверхня стійка до вологи та зберігає бездоганний вигляд навіть через роки. Розміри ми зробили такі: висота душової 2200 мм, ширина 500 мм та ширина дверей 790 мм. Для прорахунку такої душової пиши нам у директ або телефонуй.